Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Вранці сьомого листопада військовослужбовці зенітно-ракетної бригади збили російський літак Су двадцять п'ять над Херсонською областю. Усього підрозділи Сил оборони на Південному фронті за ніч виконали близько дев'яноста вогневих завдань. Докладніше про обстановку розповіли в оперативному командуванні «Південь».
У частково окупованій Херсонській області окупанти готуються до контрнаступу Зе Ес У, розповідають у Півдні.
У Каховці на Херсонщині проводять пошуки груп проукраїнських активістів та коригувальників вогню. Затриманих вивозять до Горностаївки і під тортурами вибивають покази, вилучають мобільні телефони, морять голодом і холодом. В обласному центрі окупанти в цивільному укріплюють позиції для ведення вуличних боїв в житлових кварталах міста. А російські пропагандистські журналісти прибули для зйомок фейкових відеоматеріалів на тему знищення мирного населення силами оборони України.
Змінилася ситуація у Чорному морі. Вороже угрупування посилене кораблем-ракетоносієм.
В Чорному морі ворог посилив угрупування з трьох кораблів додатково одним ракетоносієм, спорядженням вісьмома калібрами. Але в Штормовому морі всі чотири одиниці тримаються неподалік південно-кримського узбережжя, подалі від української зброї, поближче до пунктів базування.
Через шторм у морі зросла мінна небезпека. Боєприпаси можуть прибитися до берега та здетонувати, повідомили у військовому відомстві. Також не виключені інформаційні, ракетні, дронові атаки та обстріли прилеглих до лінії фронту територій.
Катерининська площа в Одесі з неділі змінила свій вигляд. Пам'ятник засновникам міста закрили дерев'яними щитами.
Ось так виглядає сьогодні Катерининська площа. З понеділка пам'ятник засновникам Одеси із центральною фігурою Катерини Другої закрито дерев'яною огорожею. На табличці, встановленій мерією, повідомляється, що ведуться підготовчі роботи з демонтажу та перенесення скульптурної композиції. Громадські слухання щодо знесення пам'ятника засновникам міста завершилися нещодавно. Питання вже спрямоване на сесію міськради. Перед остаточним рішенням депутатів шостого листопада монумент на Катеринінській зашили у щити.
Що робити при пожежі, якими бувають вибухонебезпечні предмети та як користуватись вогнегасником? Для дітей Одещини проводитимуть практичні заняття з основ безпеки. В регіоні з'явився перший спеціалізований клас. Його відкрили у початковій школі Білгорода-Дністровського. Наочний урок тут провели рятувальники Де Ес Ен Ес. В ігровій формі вони роз'яснювали маленьким першачкам правила пожежної безпеки, вчили, на що треба звертати увагу під час воєнного стану та як поводитись у надзвичайних ситуаціях. Як проходитимуть заняття надалі та в яких школах ще з'являться такі наочні лабораторії безпеки, дізнавалась наша знімальна група.
Уроки безпеки в Одеській області виходять на новий рівень. В Білгороді-Дністровському відкрився перший в регіоні профільний клас з наочними матеріалами, маленькими вогнегасниками, дорожніми картами та укриттями. Тож усі правила поведінки в надзвичайних ситуаціях діти зможуть одразу відпрацьовувати на практиці.
Наш клас створювався педагогами нашого закладу разом зі співробітниками рятувальної служби відповідно до методичних рекомендацій управління освіти. Сьогодні він відкрився, відкрили його наші першачки, перший А-клас. Сьогодні було цікаве дуже заняття практичне. Дітки познайомилися з правилом пожежної, мінної безпеки. В цікавій ігровій формі діти засвоїли знання.
На ознайомчому занятті співробітники Де Ес Ен Ес розповіли дітям про правила пожежної безпеки та поводження з вибухонебезпечними предметами.
Якщо ви гуляєте десь по вулиці, в парку і знайшли якийсь підозрілий предмет, що ви робите? Скажіть, ви знайшли, наприклад, якусь іграшку, вона вам сподобалась.
Надо відійти цією стежкою, якою, ми, якою ти прийшов, і позвонити сто один.
Кажи. Або попередити дорослих.
Крім того, рятувальники роз'яснювали дітям, як вести себе у разі тривоги і в інших небезпечних ситуаціях. У Де Ес Ен Ес зазначили, що новий клас повністю забезпечений необхідними методичними, дидактичними та наочними матеріалами, а також технічними засобами навчання. Головна мета занять – сформувати у дітей навички, які допоможуть зберегти їхнє здоров'я та життя.
Дітям повинно бути цікаво. Якщо ти просто посадив дітей в аудиторії і сорок п'ять хвилин їм щось розказуєш, або тридцять хвилин, то вони на п'ятнадцять хвилин вже починають засинати. І е, не беруть вони все так близько до душі, до серця, якщо це не проводити в якійсь ігровій формі, якщо там не показувати їм цікаві якісь мультики, якщо їх не передягти навіть в ту форму того пожежника, не дати їм якийсь муляж вогнегасника, або не зробити, наприклад, такий якийсь муляж е, якогось укриття. Тому і було вирішено створювати такі класи безпеки.
Першачки залишились задоволені ознайомчим уроком. Діти отримали багато корисної та водночас цікавої інформації, яку у разі гострої необхідності зможуть застосувати на практиці. Сподобався урок і самим рятувальникам, адже діти продемонстрували досить високий рівень знань.
Ану скажи, хто ці люди? Вони врятують не тільки від пожежі, але й від вибухонебезпечної пастки.
Пожарна.
Правильно. А скажи, будь ласка, а, можна промовчати про вибухонебезпечну знахідку? Можна промовчати? Або краще розповісти тільки друзям і більше нікому?
Ні. А що треба зробити?
Позвонити сто один.
Початкова школа імені Сільвії Морозової в Білгороді-Дністровському від початку навчального року працює очно. З урахуванням усіх правил безпеки. Під час повітряних тривог діти разом з вчителями організовано спускаються в облаштовані укриття.
Крім нового класу, де вивчають правила пожежної безпеки, освітній заклад може похизуватися і власними первинними укриттями. У школі функціонують одразу три повністю обладнаних бомбосховища. У разі необхідності установа може розмістити тут усіх своїх вихованців та забезпечити їх харчуванням, водою та медикаментами.
Роботи виконані на вищому рівні. Всі технологічні вимоги, які служби в нас перевіряли та підписували акти, були оглянуті, були перевірені. В школі сад у нас три ідентичні приміщення для укриття наших дітлахів. Вони всі однакові, всі облаштовані. Тут виконані роботи дійсно з всіми, всіма вимогами, що потребують на сьогоднішній день.
У Білгород-Дністровській початковій школі імені Сільвії Морозової на сьогодні створені усі умови для безпечного навчання. А з відкриттям класу безпеки діти більш детально розглянуть всі правила, які допоможуть їм бути у безпеці не лише в учбовому закладі, а й поза його межами. У планах адміністрації міста створити такі класи і в інших школах міста.
В цьому закладі вперше ми відкрили в нашому місті клас безпеки. Намагаємося відкрити в усіх закладах, тобто сьогодні працюють всі заклади освіти, аби в кожному був, був такий клас безпеки. Тобто, якщо ми всі будемо знати, яким чином сьогодні нас, нам собі, себе поводити у цей воєнний час, складний час, то сподіваємося, що все буде гаразд. Будемо залишатися живими, здоровими, тому це вимога сьогоднішнього часу.
А поки заняття безпеки продовжаться для учнів цієї школи. Вчителі пояснюватимуть дітям правила дорожнього руху, пожежної, мінної безпеки, цивільного захисту і час від часу залучатимуть для участі в уроках правоохоронців та рятувальників, аби діти дізнавалися про безпеку безпосередньо від працівників цієї сфери.
За дві тисячі двадцять другий рік в Одеській області у півтора рази зросла статистика домашнього насильства по відношенню до дітей. Правоохоронці наголошують, що діти є найнезахищенішою категорією і не завжди можуть самостійно попросити про допомогу. Тому тут відповідальність лягає на плечі оточуючих. Поліцейські також зауважують, що батьки повинні відрізняти виховання від насилля і розуміти, коли потрібно звернутися до спеціаліста. Детальніше розповіла професор Одеського державного університету внутрішніх справ Олена Ковальова.
першого листопада в Україні набула чинності Стамбульська конвенція, присвячена боротьбі з насильством. В Одесі та області цього року кількість звернень стосовно домашнього насильства загалом збільшилася на більш ніж двадцять відсотків, розповідає професор Одеського державного університету внутрішніх справ Олена Ковальова. Зокрема, в півтора рази більше звернень надходить саме від дітей.
Діти звертаються не тільки з питаннями насильства щодо себе, а вони звертаються з питаннями насильства, коли між іншими членами родини є насильство. А вони звертаються, коли вони просто бачать, є свідками щодо сторонніх людей, сусідів там насильства чи своїх друзів в родинах насильства. І це вже свідчить, що у дітей ми потрохи формуємо таку нульову толерантність до насильства і відсутність побоювань звертатися.
Збільшення кількості звернень не означає, що випадки насилля почастішали. Просто громадяни, у тому числі неповнолітні, стають більш обізнаними. І поліцейських вчать звертати увагу на всі виклики. Навіть якщо на перший погляд здається, що дитина шуткує. Краще відреагувати, ніж пропустити факт насилля.
Діти телефонують з будь-яких питань. Є такі діти, яким просто е, страшно, мама вийшла в магазин, наприклад, їм страшно самим бути вдома, вони хочуть потелефонувати з кимось в цей час поговорити.
Сьогодні дітей у школах і садочках вчать, куди телефонувати і як повідомляти про насильство. Але вони досі залишаються найнезахищенішою категорією постраждалих, адже самостійно дитина не завжди може звернутися по допомогу і тому потребує підтримки оточуючих.
Виявлення насильства домашнього щодо дітей – це задача всіх оточуючих дорослих. І шкільних вчителів, і, якщо ми беремо дитячі садочки, вихователів дитячих садочків, і медичних працівників, до яких діти приходять на медичні огляди, і сусідів в тому числі, які можуть чути або бачити прояви насильства щодо дитини, тому що сама дитина не завжди може ідентифікувати, що відносно неї вчиняється насильство.
Тонка грань проходить між вихованням та насильством. Навіть ляпас, який сприймався раніше як метод виховання, сьогодні чітко заборонений на законодавчому рівні.
В нас є, крім закону України про запобігання та протидію домашнього насильства, який визначає, що ляпаси – це вже фізичне насильство. А в нас також є Сімейний кодекс України, де визначені обов'язки батьків щодо виховання дітей. І там дійсно зазначено, що батьки мають право самостійно обирати форми та методи виховання, але крім тих, які не суперечать закону або моральним засадам суспільства.
Батькам треба шукати альтернативні інструменти, аби виховання проходило без будь-яких форм домашнього насильства. А зараз є багато літератури на цю тему. Але якщо мама чи тато розуміє, що не може впоратися з дитиною, краще звернутися до спеціалістів, радить Олена Ковальова.
Для кожної дитини ці способи будуть індивідуальні, але головне, щоб батьки працювали перш за все над собою, над своїм батьківською майстерністю, да, відповідальним батьківством. На сьогодні достатньо багато ресурсів є, можна в інтернеті пошукати. Дуже важливо, якщо ви розумієте, що дійсно ви не можете знайти оце точку порозуміння, звертатися до дитячих психологів.
Смертельне Д Т П у Суворовському районі. На Миколаївській дорозі зіткнулися три автомобілі. Один із водіїв загинув на місці. Травми отримали троє людей, у тому числі маленька дитина. Про попередні причини аварії розповіли в обласній поліції.
Аварія сталася в неділю близько другої години дня. Водій «Фольксваген», рухаючись закритою для руху транспорту реверсивною смугою, зіткнувся з автомобілем «Hyundai», який повертав ліворуч. Від удару обидва транспортні засоби відкинуло на зустрічну смугу, де вони зіткнулися з третім автомобілем марки «Кіа». Внаслідок Д Т П загинув водій «Hyundai». Його дружину та маленького сина доставили до лікарні з травмами різного ступеня тяжкості. У «Кіа» ніхто не постраждав. Водій «Фольксваген» відбувся саднами і від медичної допомоги відмовився. Його перевірили на вміст алкоголю в організмі. Чоловік був тверезий. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження. Водія «Фольксваген» затримали.
Ще одна аварія з постраждалими трапилася на Черемушках. Легковик збив пішохода.
Увечері шостого листопада на вулиці Інглезі автомобіль «Міцубіші» збив чоловіка. На щастя, він залишився живим. Постраждалого з черепно-мозковою травмою та забоями шпиталізували, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
В Одеській області затримали російського найманця, колишнього бойовика терористичного угруповання «Призрак», який сподівався причаїтися в Одесі і залягти в нашому місті на дно.
Найманець брав активну участь у бойових діл проти сил оборони на сході України і займався матеріально-технічним забезпеченням бригади «Призрак», яка входила до складу другого окупаційного корпусу Р Ф у захоплених районах Луганщини, повідомили в С Б У. Фігурант довго ховався на тимчасово окупованій території, а в березні дві тисячі п'ятнадцятого року виїхав до Ростова-на-Дону і там вступив у незаконне збройне формування «Ангел». Серед іншого, саме це угрупування приховано постачало зброю і боєприпаси терористам так званої Л Н Р під виглядом гуманітарних вантажів з Росії. Крім того, зловмисник брав безпосередню участь у підготовці постановочних сюжетів для інформресурсів Кремля. Колишнього бойовика затримали в Одеській області. Йому повідомили про підозру та відправили до СІЗО. Чоловікові загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі С Б У.
Вирішив вибити зі знайомого гроші і відібрав дорогий годинник. В Одеській області затримали підозрюваного у вимаганні.
сорокаоднорічний житель Южного не мав постійного доходу і знайшов легкий спосіб збагатитися. Став вимагати гроші у знайомого. За відмову віддавати йому по дві тисячі гривень щомісяця чоловік пригрозив жертві фізичною розправою. Молода людина принесла тисячу чотириста гривень, але цього виявилось замало. Зловмисник ударив хлопця і наказав віддати годинник вартістю вісім тисяч гривень. При затриманні фігуранта вилучили гроші та майно потерпілого. Чоловіку повідомили про підозру. За вимагання і грабіж, скоєні в умовах воєнного стану, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Добра казка на сцені Одеського оперного. У неділю в театрі відбулася прем'єра балету «Білосніжка». Нова, сучасна та яскрава постановка перенесла глядачів у світ магії та чарівництва, дозволивши на якийсь час виринути з повсякденної рутини. Знайомі всім з дитинства персонажі смішили та радували публіку. Дарувати посмішки одеситам у ці складні часи – головне завдання артистів. Але що ховається за веселим гримом та яскравим костюмом? Як балетна трупа театру переживала перші дні війни, як танцюристи поверталися у форму та з якими труднощами стикаються сьогодні, далі у репортажі.
Маленька принцеса, рятуючись від злої королеви, потрапляє у гості до семи гномів. Знайомий усім з дитинства сюжет ожив на сцені Одеського оперного. Театр представив новий дитячий балет «Білосніжку». Автор музики – польський композитор Богдан Павловський. Легка чарівна мелодія створює ідеальне полотно для казкової історії, каже диригент театру, заслужений артист України Ігор Чернецький.
Вона просто яскрава, тому що це дитяча вистава, вона повинна бути, щоб якісь були враження, пере, перепади настроїв, щоб це все було відображені, добрі, злі сили. Це все якраз дуже яскраво зображено в музиці. І вона якраз в цьому плані дуже така яскрава, характерна.
Напередодні прем'єри ми побували на одній із фінальних репетицій. Сьогодні артисти впевнено тримаються на сцені, але ще півроку тому, кажуть, навіть не могли згадати деякі па.
Перші декілька місяців взагалі думки про балет були десь там на дуже задньому плані. В нас, як і у спортсменів, трошки вийшов із форми, тільки в нас ми не спортсмени, тому що ми не можемо показати, що нам важко. Ми повинні е, тримати образ, грати для глядача, щоб він не зрозумів, що е, перед тим, як ми вийшли, ми там рік готували виставу. Ось, так що входили в форму довго, але війшли ніби.
Довгий період ми не працювали, місяців три добрих, а потім потихеньку, потрошки, по пару днів нам дозволили міністерство. Важко було, <laughs> так як і всім.
Сьогодні головну незручність у роботу вносять повітряні тривоги, розповідають учасники трупи.
Артистам, звісно, дуже важко, бо уявіть собі ситуацію, ви готуєтеся, ви вже розігріті максимально, починається вистава і повітряна тривога. Це, звісно, нікого звинувачувати, окрім росіян, ми не можемо. Але все одно це важко, бо люди вже, в них був запал, вони виходять, і потім важко. Особливо, якщо повітряна тривога десь годину. Знову це треба знову розігрітися, знову вийти у той ж самий стан емоційний. А коли тебе з нього просто вибили, це дуже неприємно артистам.
Але балетні танцюристи не дозволяють собі сумувати і щоразу мужньо збираються з духом та продовжують виступ.
Наше завдання зробити так, щоб люди сюди прийшли і забули про те, що е, коїться, щоб вони просто відпочили емоційно. І я дуже сподіваюся, що ми даруємо людям, нашим глядачам якусь радість, надію і казку.
Атмосфера краси та добра в Одеському оперному чекає і на дорослих, і на юних глядачів. А нова постановка «Білосніжка», яку вже встигли оцінити маленькі одесити, безперечно, стане окрасою дитячого репертуару театру.
Сьогодні Одеса стала новою домівкою для понад п'ятдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. Люди, які вимушено тікали з гарячих точок, часто їхали без нічого або брали із собою найнеобхідніше – документи, гроші, їжу та одяг. І вже облаштувавшись на новому місці, схаменулися, дітям стало бракувати книжок. Порятунком із ситуації стала одеська мережа дитячих бібліотек. Нині маленькі переселенці – постійні відвідувачі одеських книжкових закладів. З новими завсідниками бібліотеки філії номер тридцять дев'ять, сім'єю із Херсона познайомилися наші кореспонденти і дізналися їхню історію.
Евакуювалися з найнеобхіднішим, але книжки взяти із собою не змогли. Сім'я Цьорик – нові завсідники Одеської дитячої бібліотеки філії номер тридцять дев'ять. Шлях у безпеку з тимчасово окупованого Херсона зайняв у сім'ї більше двох днів. Молода мама Марія з двома дітьми, семирічним Пашою та чотирирічним Сашком, виїхала з міста восьмого вересня. На наше запитання, чому не зробили цього раніше, Марія відповіла, що працювала логопедом у дитсадку і не хотіла кидати своїх підопічних. Але з вересня окупанти заборонили працювати за українською програмою. Марія Цьорик розповіла, як жила півроку в окупації з маленькими синами.
Как в плену.
Видели танков, панцирь видели, блокпосты видели, когда ездили.
Где ночевали первые дни? Расскажи.
В автобусе.
В первые дни дома, когда русские зашли в наш город.
М, Мы ночевали в... Запорожье.
Под
Под... э, Под...
погреб.
В погребе, короче.
В погребе, да.
В погребе.
Жили, когда обстрелы были, в погреб приходилось спускаться, так как погреб частный дом маленький. Все в одеждах ночевали, наверное, недели две мы одетые все спали.
Старший син Марії Павло дуже любить читати, а взяти із собою книги з окупації не вдалося. Тому, приїхавши до Одеси, жінка почала шукати бібліотеку неподалік від будинку і знайшла дитячу бібліотеку філію номер тридцять дев'ять. Тут Паша не лише читає, а й навчається орігамі.
Я делал павлина, делал, я делал такую, как бросаешь, ну, такую, Как спортполе и такая сетка, и туда надо э, положить бумажку, и оно так пум! И еще я делал рыбок, делал, которые летающие, икринки там еще наделал, и вот. И крабика еще.
На заняттях відбувається магічне перетворення простого паперу на іграшки, розповідає бібліотекар Марина В'язовська і показує нам, які вироби створюють її учні.
Це танк, ще в нас і літаки. Ми робимо зараз, ну немає, але робимо літаки і танки. І ще хочу сказати, що в нас місто розташоване на березі моря, і нещодавно в нас був день, Міжнародний день моря, і ми робили от таких от чудових і рибок, морських мешканців, і крабиків, і це ще такі м, пароплави та парусники. Я навчилась це робити сама. Сама за допомогою книжок, за допомогою, це в мене був дуже великий інтерес, мені ем, запропонували, чи зможу я. І так сталося, що я вважаю, що в мене це вийшло.
Сучасні дитячі бібліотеки не лише навчають малюків любові до книг, а й спонукають їх осмислювати інформацію та висловлювати свої враження від прочитаного. За словами співробітників, робити це дітям цікавіше у творчому форматі, у малюнках та виробах або розігрувати сценки, приміряючи на себе образи улюблених персонажів.
Є у тридцять дев'ятій бібліотеці і творчий гурток. Тут діти вчаться ділитися емоціями від прочитаних книг, а улюблені моменти розігрують у форматі імпровізаційних сценок.
Дуже дітям подобається хепенінг. Вони приходять, сценарій є тільки у мене, але вони дуже ем, люблять розігрувати якісь спектаклі, якісь сценки, брати участь у конкурсах. Це все може бути спонтанно, але вони виявляють себе, вони дуже щирі, відкриті, їм це подобається. Ну і я в них вчусь, вони вчаться у мене.
Прочитані книги надихають дітей на незвичайні творчі образи, які вони створюють своїми руками.
Я вам хочу розказати про цього чудового пацючка. Ви знаєте, до нас в бібліотеку ходить чудовий хлопець. От. Він бере участь в наших конкурсах, він пише, дуже талановитий хлопець. Тарас Бялик, він навчається в школі номер сто, приніс у подарунок ось таку мишу, зробив сам, робив цілу ніч і подарував напередодні року миші.
Дитяча бібліотека філія номер тридцять дев'ять з'явилася в середині шістдесятих, коли в Одесі тільки-но починав будуватися район Черемушки. Сьогодні це центральна установа Малиновського району, а діти, які приходили до бібліотеки багато років тому, вже стали бабусями та дідусями і тепер приводять сюди своїх онуків.
Люба рідна Україна, краю наш крилатий, і для нас, дітей щасливих, ти, як рідна мати, і для нас, дітей щасливих, ти, як рідна мати.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.